Адміністрації і помилки Львівської обласної ради при плануванні нашого бюджету. Те, що ми виконали бюджет, це тільки наслідок інфляції. Давайте будемо чесно говорити. Якби інфляції не було, наше, наше виконання було би на шістдесят-сімдесят відсотків. Реальне. Що ми плануємо на наступний рік? З яких показників ми виходимо? Яким чином ми з вами буквально за кілька тижнів, тижнів в сесійній залі будемо приймати наш наступний бюджет? Чи ми знову будемо йти за тим, що потім, ну, вийде на те, що говорить Михайло, нам спускають показники, хоча ти, ти теж не правий в цій ситуації.
Правильно.
Але нам спускають показники, ми їх підтверджуємо, депутати в залі надувають бюджет, в районах депутати надувають бюджет. В результаті ми виходимо на ресурс, який ми просто не можемо зібрати на території. І, відповідно, ми обманюємо людей наперед. Ми говоримо їм про те, що вони насправді на кінець року не отримаємо. І маємо збільшення заробітної, збільшення заборгованості заробітної плати, маємо інфляцію, маємо недовиплати, маємо зрештою те, що населення каже, влада погана, політики погані і країна погана. Ми рушимо державу таким чином.
Дякую. Пане Олег.